Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Хочу подивитися з вами, що очікує на Запоріжжя з 10 по 19, давайте візьмемо березня. На Запоріжжя. Ну, нічого. Так. Чи буде наступ на Запоріжжя? Будуть бить трошки, звичайно, Запоріжжя, будуть бить. Чи будуть обстріли? Будуть обстріли. Але все рівно їх, знаєте, як хочеться сказати, що все-таки їх трошки менше. Обстрілів трошки менше. Так, дивимося далі. Дивіться. Обстріли, обстріли. Знаєте, тут якось укріплюється Запоріжжя і укріплюються кордони, як новий захист. Те, що бити і наносити найбільше ударів або навіть розвідувати, це точно буде. Дивіться, поранені будуть, будуть атаки, будуть поранені. І будуть, як будуть в темну пору доби. А новий очільник буде пов'язаний з силою, це якісь державні органи, так? Щось такого плану буде. І найголовніше тут, що цей очільник буде саме працювати в тому, щоб гроші в казну йшли. Ну, довго, недовго буде видно. Так, Запоріжжя щось звозять, якусь як техніку для оборони. Це для того, щоб орки не змогли туди зайти. Ну, вони й не зайдуть. Вони не зайдуть. Так. Значить, дивіться ще нюанс. Україна там укріплює позиції за допомогою якихось всесвітніх організацій, Всесвіту. Тобто це тут може бути допомога саме світу. От саме допомога світу. Отак.
Але вона буде, ну, хорошою. Тобто ця допомога, вона прям дасть Україні тому, що ми будемо там в силі краще. Так що ось так от. Період того, що там в Запоріжжі от прям дуже масово гинуть люди і так далі, він закінчується. І дякувати Богу, що він закінчується. Тому буде трошки краще, ніж було. Слава Богу. Дякую вам дуже і всього найкращого. Не забувайте підписуватись.